Наша Катя Осадча. Перед Новим роком трапляються надзвичайні випадки. Ось один із них трапився тут, у Воронькові. Давайте привітаємо нашу вороньківську вахтьошу.
Ходи но, хлопче, сюди, ходи но. Піймався, гадюка, спіймався?
Та що ви хочете, відпустіть мене?
То ти ночами мені співаєш, ти.
Та нічого я не співаю, що я співаю? Які пісні?
Ото валідол мені під язик, ото група крові на рукаві.
Та ви що, я це не співаю, вам здається.
От цього ти точно співаєш, внуків мені на літо. Золотиє купола, душу мою радують.
Та вам здається, я це не співаю. Може, ще щось.
Ну, оце ти точно співаєш, крейсер мені в бухту. Оце Ready Woman, Вокідатол 3, Ready Woman, Вокідатол 3.
Дато, Так, це я співаю. А що ви хотіли?
Ну то скинь мені по блютузу.